Фух, я думаю, цю фарбу вже ніхто не знайде. Вона вже стара. А що це таке? А ну-ка зараз спробую. Вау, як гарно вийшло. Тепер я т- буду дуже гарна. Цікаво, це я так просто думаю? А ні, дивіться, як гарно. Піду-ка я мамі покажу. Цікаво, їй сподобається. Так що тут за строк такий взагалі не зрозуміло. Ти що, волосся пофарбувала? Ну так, дивись, як гарно. От зараз тато прийде і тобі все скаже. От подивишся. Татові точно це не сподобається. Ти що?
Фу, я так хочу повісти, то лягти спати. Цікаво, що там вони роблять?
От він якраз і йде, зараз подивишся.
Що це за красава така?
Стоп, йому що, сподобалось?